Йдеться не про мир, а про тимчасове перемир'я між Україною та Росією. Питання окупованих територій відкладається на 49 або ж навіть на 99 років, що фактично визнає їхній нинішній статус. США розглядають поступове скасування більшості антиросійських санкцій. У довгостроковій перспективі можливе відновлення імпорту російських енергоресурсів. Відсутні зобов'язання щодо обмеження розширення НАТО, і США не обіцяють припинити військову підтримку України, але і не обіцяють її продовжувати.
Сумнівно, щоб Віткофф чи Ушаков встигли поговорити з цим порталом. Вчора на розмові лідерів нічого такого не звучало. І Віткофф нічого такого не говорив, він говорив інші речі.
За словами невідомого до цього моменту польського порталу, це ті пункти так званого мирного договору, які Віткофф озвучив Путіну і які Росія вважає приємлемими, щоби говорити про мир. Не знаю, чи вам вони не здаються підозрілими, але особисто у мене виникає відчуття контрольованого спецслужбами Росії інформаційного вкиду, оскільки ніхто з орбіти Путіна це не коментував. Ні Лавров, ні Пєсков, ні навіть Шойгу.
Ну, я вважаю, зараз відбувається дуже серйозна інформаційна атака для підготовки зустрічі Трампа і Путіна. Дійсно так, і навіть Путін, от коли коментував сьогодні можливість зустрічі з Зеленським, каже: ну я ж в принципі не проти. Єдине, треба виконати велике домашнє завдання. Це ж те саме, що каже Пєсков вже впродовж кількох місяців. І росіяни ж вони не заперечують зустрічі з Зеленським, але кажуть, ну давайте підготуємо домашнє завдання, виконаємо домашнє завдання. А це що означає? Це те, що пише буквально от щойно видання New York Times, якому детально обговорюють, ну точніше, знову нагадують усім позиції Путіна. Він хоче усунути першопричини війни. Вони ж про це постійно говорять. А публікація в Онеті – це швидше така, знаєте, редакційна історія. Давайте напишемо, ну, щось придумаємо, придумали. І особливо там комічно виглядає те, що Путін відмовився від нерозширення НАТО публічно, і Путін відмовився від непостачання Україні зброї. Це те, проти чого вони категорично виступають. Тому я доволі скептично відношуся зараз до тих планів, які прописані, але дійсно відзначаю непереборне бажання Трампа зустрітися з Путіним для досягнення чогось.
Тож усі ці пункти можуть автоматично множитися на нуль і розглядатися як чергові хотілки Москви, бо все, що вилітає з рота Ушакова, автоматично носить гриф «брехня». Просто нагадаю його коментарі напередодні. За пропозицією американської сторони було погоджено домовленість про проведення найближчими днями двосторонньої зустрічі Путіна і Трампа.
Нестиковка номер один. Білий дім вчора акцентував увагу на тому, що саме Росія запропонувала подібну зустріч, а Трамп на неї погодився. Хоча Путін, як і Ушаков, теж не зміг згадати, від кого надійшла ця ініціатива. Здається, таки вік дається взнаки.
І хто був ініціатором цього саміту?
Інтерес був продемонстрований з обох боків. Що там, яке хто слово сказав, в першу чергу вже не має значення.
Далі разом з американськими колегами беремось за опрацювання параметрів зустрічі. Місце проведення було і, у принципі, узгоджено, сказав Ушаков. І хоч американська сторона ще не говорила, де це може відбутися, Путін вже бігом першим пунктом у списку поставив Об'єднані Арабські Емірати.
У нас багато друзів, які готові нам допомогти організувати такого роду захід. Один з таких друзів – президент Об'єднаних Арабських Еміратів. Я думаю, що ми це зробимо, але це було б одне з підходящих, цілком відповідних місць. Я вже не раз говорив, що нічого проти цього я не маю взагалі, це можливо. Але для цього потрібно створити певні умови, але, на жаль, таких умов поки що немає.
Опа-па! Тобто Путін, який напав на Україну, не хоче, та що там, категорично відмовляється зустрічатися із Зеленським, як із стороною, на території якої проходить війна. А Трамп про це знає? А Віткоффу це передали? А коли Трамп дізнається, як відреагує? Американські ЗМІ вчора писали, що зустріч із Зеленським – умова зустрічі Трампа з Путіним. Нестиковка номер, яка там вже, 32. Далі ми пропонуємо сконцентрувати увагу на підготовці зустрічі з Трампом. Головне, щоб ця зустріч була успішною та результативною.
Предложение со стороны американцев, которое нам представляется вполне приемлемым.
Пропозиція з боку американців нам видається цілком прийнятною.
Вот.
А де можливе місце зустрічі?
Но я пока не могу говорить, хотя оно, в принципе, определено.
Я поки що не можу сказати, хоча воно в принципі визначено.
Лічені дні. Це означає вже наступного тижня. Ви ж сказали дні, а не тижні.
Орієнтовно так, наступного тижня.
Ориентировочно, да, на следующей неделе. Сейчас будем работать.
Зараз будемо працювати. Що? А де буде зустріч наступного тижня?
Где будем искать? Я только что сказал.
Я щойно сказав. Але Рубіо сказав, що зараз є що обговорювати, є сигнали. Рубіо має рацію.
Рубио прав.
Звісно, що позитивно, бо це означає кінець трирічної ізоляції Путіна. Як було би добре, якби з ізоляції він попав під ґрати. Але, здається, не цього разу, бо якщо не Об'єднані Арабські Емірати, то можуть бути й інші країни, які не наважаться арештувати Путіна.
Не так багато місць, куди міг би зараз Путін прилетіти, тому що Китай я виключаю на вересень місяць для зустрічі з Путіним. Це історія Сі Цзіньпіна. Трамп не може летіти на якийсь захід, де буде не його захід.
Об'єднані Арабські Емірати так можуть бути, тому що свого часу Путін здійснював візити, буквально, якщо не помиляюсь, можливо, 1,5 роки тому. Це була величезна кремлівська делегація. В один день вони злітали в Об'єднані Арабські Емірати і в тому числі відвідали Саудівську Аравію. Там дуже дивна була картинка, вона була схожа візуально в Об'єднаних Арабських Еміратах із картинкою, яка демонструвалася ще під час попереднього візиту до цієї країни. Але в будь-якому випадку поширення її засвідчувало про те, що в Дубаї, ну, більш прихильно ставляться до Путіна, аніж в Саудівській Аравії. Тому що Ріяд якось так, ну, <laughs> не дуже, знаєте, вітає Путіна після того, як він постійно порушує домовленості в межах ОПЕК+, не збільшувати видобуток нафти і так далі. Там натягнуті відносини, хоча вони там, ну, нібито не загострюються. Тому я так, ну, вбачаю, що Об'єднані Арабські Емірати можуть бути, ще може бути Катар. Тому що Катар активно долучається до багатьох процесів регулювання питань на Близькому Сході, виступає як посередник, дуже прихильно до Катару ставиться і там Трамп. Тому я зараз би ці дві країни розглядав би. Азербайджан, де раніше в Баку відбувалося багато цікавих зустрічей, в тому числі представників Росії, нині ми виключаємо, там неможливий візит. Можливо, ще візит до Швейцарії, але знову ж таки, на рахунок Швейцарії, враховуючи те, що вона ухвалює рішення і на підтримку України, так, багато було таких рішень, але знову ж таки і залишається нейтральною, то, ну, Швейцарія може бути. Я б, певно, би ці три країни залишив би в переліку.
Але що ми все про Путіна та про Путіна, бо в цьому процесі є безпосередньо Україна, яка говорить, що наразі обговорюється кілька форматів зустрічей задля досягнення миру. За словами гаранта, два формати двосторонні, один тристоронній.
Війна саме у Європі, і Україна невід'ємна частина Європи, ми вже й у перемовинах щодо вступу у Євросоюз. Тому Європа має бути учасницею відповідних процесів. Скоординували наші позиції з Німеччиною, домовилися ще переговорити з Фрідріхом. Безпекові радники сьогодні проведуть зустріч онлайн для узгодження наших спільних поглядів – Україна та вся Європа, Сполучені Штати. Також учора обговорювались різні потенційні формати зустрічей заради миру на рівні лідерів найближчим часом. Два двосторонні формати, один тристоронній. Україна не боїться зустрічей і очікує такого ж сміливого підходу з російської сторони. Час завершувати війну. Дякую всім, хто допомагає.
Війну завершувати однозначно треба, і українці тут в цьому єдині, щоправда, на яких умовах. За даними опитування, 76% українців категорично відкидають мирний план на умовах Росії, яка веде загарбницьку війну з Україною. Можуть погодитися з вимогами Росії 17%. Найбільш прийнятним українці вважають спільний мирний план Європи та України, і також умовний план США можуть прийняти 39% респондентів. Цей показник, до речі, зріс з 29 у травні Цього ж року. Водночас, як і раніше, переважно респонденти підкреслювали, що цей варіант є важким для них. При цьому для більшої частки українців, тобто 49% українців, кажуть, що план є категорично неприйнятним. У травні таких було 62. Спільний план Європи і України готові прийняти 54% українців і вважають цей план категорично неприйнятним 30% українців. Що це за умовні плани? Умовний план Росії передбачає, що Україна має суттєво скоротити армію, обмежити озброєння, назавжди повинна відмовитися від членства в НАТО, і також під контроль Росії переходять міста Херсон, Запоріжжя і загалом уся територія Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей. Україна офіційно визнає всі окуповані території частиною Росії і назавжди відмовляється від них. США та Європа скасовують усі санкції проти Росії, однак Україна рухається до вступу до Європейського Союзу. Тобто те, що у Трампа чи то у Блумберг називають обмін територіями. Тут, правда, питання залишається актуальним, чиїми територіями обмін.
Пише Блумберг, що Трамп сподівається на якісь територіальні, ну, там не поступки написано, навіть я можу зараз зацитувати, це дуже цікаво виглядає. Територіальні обміни, в обмін на обговорення питання обміну територіями. Трамп заявив Зеленському та європейцям, що Путін може почати після цього мирні переговори. От питання в обмін на переобговорення питань обміну територіями. Якими територіями, чиїми? Ми будемо російські на українські міняти чи українські на українські? Так, в мене чудове усвідомлення того, що росіяни окупували території. Ви слушно, пані Катю, нагадували 2014 рік, тоді також були окуповані регіони Донецької та Луганської областей, анексований Крим. І ми мали вже подібну історію, але жодного разу Путін не пішов на те, аби повернути щось Україні під контроль. Навпаки, він вимагає нас здати території, щоб вони взяли їх під контроль. Чи може Путін в якийсь момент сказати: окей, ми зупиняємося по лінії фронту? Теоретично так, я цього не виключаю. Але він однозначно буде вимагати щось взамін. Ну от, наприклад, зменшення війська, виготовлення Україною там ракет великої дальності, ну середньої дальності, перепрошую, бо ми якраз стоїмо на шляху виготовлення ракет, які можуть летіти на 500 кілометрів і так далі. Сьогодні українсько-німецька ініціатива якраз на це спрямована. Збільшення обсягів виробництва зброї, потім може вимагати від нас там статусу російської мови офіційного, ну і так далі. Тому що я вбачаю, що план, який виношує Росія, якщо вони гіпотетично завершують бойові дії, я не кажу підписують мирну угоду, це все ж таки посилення контролю за Україною, в тому числі і шляхом політичних інструментів.
Згідно з умовним планом США, група європейських держав, але без Сполучених Штатів, дають Україні гарантії безпеки. Росія зберігає контроль над окупованими територіями.
США офіційно визнає Крим частиною Росії. Україна рухається до вступу до Європейського Союзу. США та Європа скасовують усі санкції проти Росії. Що ж до умовного плану Європи і України, то Україна отримує надійні гарантії безпеки від Європи і США. Росія зберігає контроль над окупованими територіями, але Україна і світ офіційно цього не визнають. Україна рухається до вступу до Європейського Союзу після встановлення сталого миру. США поступово пом'якшує свої санкції проти Росії. Цікаво також, що про встановлення миру на умовах Росії, України і США думають військові. Вам же цікаво?
Щодо того, що думаємо ми. Я і мої побратими. Це вибірка не один десяток, не одна сотня людей, з якими ми, як то кажуть, на одній хвилі. Дайте нам більше зброї. Більше зброї, і ми покажемо, що таке мирні перемовини. Це раз. Тепер аналізуємо, розкладаємо по поличках, застосую свої навики політтехнологічні. Перше, абсолютно вкид, який не відповідає дійсності, після того, як Путін кланяється Віткоффу в Москві, після того, як Росія вкидає для себе вигідне перемир'я в повітрі, і яке обговорюється на якихось там певних ресурсах, коли він каже, що і рівнях, і коли він каже, що він готовий зустрічатися з Трампом, щоб обговорювати, як це спетляти від санкцій, оцей вкид виглядає ні про що. Востаннє, коли був такий вкид на серйозному рівні, на рівні там Пентагону, на рівні спікерів Білого дому, що сталося? Доповідаю. Макрон, Мерц, Рютте, фон дер Ляєн, всі в один голос написали, що такого не буде. Ми не дозволимо Україні підписати і піти на цю капітуляційні умови, тому що це вони і є, вони ними і залишаються. Це капітуляція, а не якісь мирні процеси і перемовини. Тому насправді це є вкид, і вкид виключно з російської сторони. Чому Польща? Тому що польський інформаційний простір дуже гарно моніториться українським інформаційним простором. Ми самі розуміємо, що для нас це близький партнер, і плюс особливо вони розганяють цю історію, тому що зараз одна з задач росіян навколо України вибудовувати країни, які не підтримують нас системно. Тобто і новий президент Польщі – це сьогодні можливість росіянам змінити політичну парадигму в Польщі і привернути більш увагу шовіністичного поляка до того, що а для чого нам підтримувати Україну.
І, власне, ми розпочали з преси, якій ми не довіряємо, а тепер до тієї, яку ми звикли читати і яку звикли обговорювати в ефірах. Що пишуть вони і на кого посилаються? Відтак, Bloomberg і New York Times вийшли зі статтями, що було за кадром. Під час вчорашнього дзвінка з європейськими лідерами Трамп розповів, що Путін готовий розпочати переговори за умови, якщо вони обговорять територіальні питання. От вам і посилання Bloomberg, от вам і пояснення з посиланням на джерела.
Україна та Європа відразу ж зрозуміли, що Путін втюхав Віткоффу чергову обіцянку цяцянку. Трамп знову на неї, здається, клюнув. Звідси розчарована, але водночас дипломатично вивірена заява президента Зеленського. Не знаю, чи клюнув Рубіо, він розумніший, але він, як мінімум, підіграв Трампу, розповівши про якісь територіальні питання, які раптово готовий обговорювати Путін.
Знаєте, є території, які Росія захопила і які вони зараз контролюють, і це включає Крим, захоплений ще у 2014 році, та деякі інші території, де вони досягли певних успіхів. Щоразу, коли ви укладаєте угоду, будуть необхідні поступки. Будуть необхідні поступки з боку росіян і поступки з боку українців, звичайно, також. Знаєте, такі поступки – це непросто. Їх іще потрібно продати публіці у своїй країні. Але я думаю, що можу сказати. Усі хочуть, щоб війна закінчилася.
Звичайно, Путін нічого такого не збирається обговорювати. Під виглядом готовності обговорити території Путін вирішив заманити Трампа на особисті перемовини і тим самим знову відстрочити жорсткі заходи Білого дому. І, здається, знову спрацювало. А може й ні. Нью-Йорк Таймс, дізнавшись деталі, відразу ж о 6:11 ранку за Вашингтоном вийшли зі статтею, в якій спробували пояснити Трампу і Рубіо, що, власне, нічого не змінилося. Путін просто обрав нову тактику або нові слова, заманюючи Трампа на особисту зустріч під виглядом готовності до обговорення територій. Що територіальне питання насправді не має для Путіна жодного значення, йому просто потрібна вся Україна. А якими цілями або якими методами цього добитися, це вже питання для Путіна другорядне. Що, звичайно, санкцій не буде, якщо переговори відновляться. Путін знову знайшов найпростіший спосіб відстрочити жорсткі заходи. Ну і що сама по собі зустріч з Трампом для Путіна теж є способом досягнення власних цілей. Він домагався цієї зустрічі з самого початку другого терміну Дональда Трампа. Тут і вихід з-під дипломатичної ізоляції, і спроба особисто зачарувати Трампа. Зустріч з Путіним відкладалася, оскільки, я нагадаю, адміністрація Трампа шукала і не знаходила підтверджень, що Путін реально налаштований на припинення бойових дій. Ну і цього ще й досі немає, я нагадаю. Тож на що тут залишається нам з вами сподіватися? По-перше, як написали ABC News, Трамп начебто дав зрозуміти, що відкритий до зустрічі з Путіним за умови, якщо той зустрінеться із Зеленським. Але Ушаков, а потім Путін сказав, що цього не станеться. До створення таких умов поки що далеко. По-друге, Україна підходить до цього раунду переговорів з позиції сили, на чому ми завжди наголошували. Закуплені Європою в Америці озброєння на підході – це кардинально інша ситуація, на відміну від тієї, що була 2 місяці тому, погодьтеся.
І от здається, що ці статті потрапили туди, куди треба, в око Дональда Трампа, який повідомив, що і сьогодні вийде з заявою о 23-й годині. Ну а також, що у найближчі 36 годин ухвалить рішення про нові санкції проти Росії. Тому тут мені знову залишається що? Поставити три крапки і сказати вам до наступної зустрічі за 24 години. Бережіть себе.